Доброго вечора, шановні друзі. Ми продовжуємо, вірніше, розпочинаємо і продовжуємо серію розкладів для знаків зодіаку на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні я вже зробила розклад для козерогів, можете подивитися. Тому е, продовжуємо, і на черзі у нас водолії. Шановні водолії, слухайте уважно, дивіться уважно, пишіть коментарі, бо від ваших коментарів мені дуже добре, хоч який би це коментар не був. Мені дуже важлива ваша думка, ваші враження, ваші, можливо, поради. Отому розпочинаємо. І ми будемо працювати в такому плані. Я буду задавати питання і витягувати карту. І отже, перше питання. Як проживуть водолії березень дві тисячі двадцять четвертого року? Який настрій у них буде? Що вони відчуватимуть емоційно? Взагалі, яке враження від березня місяця буде у них? Отже, я достаю карту. Ой, дуже гарна карта. Ну що, шановні водолії, хочу вам сказати, що е, березень місяць для вас буде як, знаєте, приємний бонус до усього всього, що ви маєте. Ну, про що я, що я хочу сказати? Про що я кажу, так? Значить, можливо, ви за накоплені гроші, або за якісь фінанси, або за якийсь подарунок, або матеріальні виплати, або, можливо, хтось вам подарує ці гроші, о, здійсни, здійснити свою мечту, свою мрію, вибачте за російську, так? Е, можливо, купити якийсь матеріальний, матеріальну цінність. Це може бути е, квартира, будинок, машина, е, мопед, е, все, що стосується е, м- дуже такої вагомої покупки, як, на яку ви довгий час, можливо, відкладали гроші. І саме в березні місяці хтось або, е, або подарує, або, або переведе вам гроші, або хтось поверне борг, і саме цієї е, суми грошей вистачить для е, покупки е, цієї, цієї речі. Крім того, це буде, знаєте, як грім з, з небес, це як подарунок долі, можна сказати. Може, хтось з рідних переоформить вам на вас цю нерухомість або машину, або щось подарує. І тому березень місяць буде в такому ажіотажі, оце такий, знаєте, стан чуда, стан якого, якоїсь відчуття, от, от присмаку цього отримання чогось. Так? Тепер друге питання. Що у водоліїв відбуватиметься на роботі у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Що у водоліїв відбуватиметься на роботі у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Так, а тут, можливо, можемо сказати, я не можу сказати однозначно, але велика вірогідність того, що саме в цей час ви будете знаходитися у відпустці, у якої, якійсь, у якомусь відпочинку. Можливо, це навіть, знаєте, відпустка за свій рахунок, або це ви самі влаштуєте собі відгули, так, на роботі. І, або це навіть, можливо, буде, що лікарняний. Ну, ми подивимося за здоров'я, і е, саме в цей час ви будете обдумувати свої плани на майбутнє, що ви хочете робити, чи продовжувати працювати в, в тій чи іншій організації або на підприємстві, або е, задумаєтеся про те, що треба е, е, змінити роботу, будете е, з кимсь радитися, ну, за цю, з приводу цієї думки, да, з приводу роботи. Можливо, хтось буде знаходитися не на роботі, а на якихось курсах, семінарах для підвищення кваліфікації. Ну, ну це буде проходити онлайн, тому що це вдома, ви будете вдома. Це не робота на підприємстві, це робота вдома. Так? Давайте подивимося відношення. Відношення у водоліїв березень дві тисячі двадцять четвертого року. Відношення. Ну, тут дивіться, тут карта говорить про те, що це е, занурення або е, пригадування того, чого, що колись було. Значить, карта говорить про те, що для тих, хто в парі, той, хто в шлюбі, у того, у кого є дру, дружина або чоловік, саме в березні місяці ви будете повертатися в минуле для того, щоб, можливо, співставити, як у вас зараз які відношення. Можливо, ви будете або чоловікові, або дружині казати про те, що колись, а пам'ятаєш, колись ти так до мене ставилася, а колись у нас були такі відношення, колись у нас такі були стосунки. Тобто, це не, я не скажу, що це споглядання з поганої точки зору. Ні, це просто, можливо, саме в цей час якась ностальгія по минулим стосункам. Мається на увазі відношення, якісь події. Можливо, ви будете згадувати про те, що колись вам чоловік дарував подарунки, влаштовував вам романтичні вечірки, знаєте, такі свята якісь, сюрпризи. А зараз такого, можливо, нема, і тому ви будете це саме згадувати. Що ж стосується тих, хто не в парі, не в шлюбі, то саме в березні місяці ви постійно будете згадувати своїх колишніх. І це вам не буде давати спокою, можливо, ви будете якось співставляти з кимсь. Ну, це постійне повернення у минуле. Теж не хочу сказати це з гарної точки, з позитивної чи з негативної, але на язиці, в думках, у ваших якихось, ну, можна сказати, мріях або ну, е, якісь емоціях будуть о, присутні ваші колишні. Так? І зараз подивимося здоров'я. Здоров'я. Здоров'я для водоліїв на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Здоров'я на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, бачите, я ж казала, що робота це пов'язано, можливо, це ще буде пов'язано з, зі здоров'ям, що ви будете знаходитися вдома. Значить, це, можливо, якась хвороба. Це, і, до речі, це не проста хвороба, це, можливо, хронічна хвороба, яка в березні місяці вас е, залишить вдома, ви не будете працювати, ви будете вдома у, на лікарняному, у відпустці або у відгулах, тому що е, тут карта говорить про те, що ви постійно думаєте про це, ви очікуєте, можливо, якихось результатів, вам, вам болить, вам е, погано, у вас стан безсоння, у вас депресія, у вас якісь, можливо, думки не, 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 негарні про ваш стан здоров'я. Ви очікуєте чогось, е, чогось поганого, ви в очікуванні, і ви знаєте, це психосоматика, яка е, вас сама під, під, підштовхує до цієї хвороби. Ви знаходитеся в дуже депресивному стані, і навіть люди поруч, можливо, це ваші рідні, близькі, друзі, вони не в змозі вам допомогти, тому що щось вас безпокоїть, вибачте, російською мовою, так? Пигулки, безсоння, нічні кошмари. Ви постійно думаєте про цей стан свій, оцінюєте, можливо, якось аналізуєте, від чого, чому це, і очікуєте на результат, можливо, лікування. Тому і ми, карта ця і каже, що ви вдома. Ну, це не тільки вдома ви, не тільки тому, що хворі, да, якісь, а Звичайно, що деяка кількість людей, водоліїв, будуть вдома із-за цього, але, можливо, ви просто піде, підете у відпустку і захворієте, займетеся своїм здоров'ям, підете до лікаря, здасте якісь аналізи, і вони вам покажуть, що щось не, не дуже добре, і ви будете постійно за це переживати саме цього місяця. Тому не думайте, що ви вдома будете через хворобу. Ні, ви вдома будете, е, звичайно, що більшість або, ну, я не можу сказати процентну кількість, і те, і те буде правильно. Так, беру другу колоду і ми дивимося проблема. Що, яка проблема вас буде турбувати, водолії, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? До речі, хочу вам сказати, це не тільки стосується вас. Можливо, це хтось з ваших рідних захворів, і ви будете е, е, за нього переживати або за неї переживати, думати, е, відчувати їхній біль. Е, ну, взагалі, е, ну, це стан безпокойства, вибачте, за російську мову, так? І е, не будете ходити на роботу, тому що, можливо, будете доглядати або е, якось е, навідувати е, в, в лікарні або вдома, тобто опіка над цим хворим. До речі, добре, що я це сказала, а то думаю, щось, чогось я не сказала. Так, проблема. Проблема, над якою проблемою ви будете задумуватися, водолії, в березні дві тисячі двадцять четвертого року? Проблема. Угу. Так, давайте подивимося далі, бо мені потрібно зрозуміти. Так, що це за проблема? Карта говорить, що ваша проблема – це буде доросла жінка, до якої ви відчуваєте е, почуття ніжності, е, опіки, любові, е, до якої ви відноситеся дуже добре. Це може бути мама, це може бути бабуся, це може бути старша подруга, це може бути тітка. Е, Якщо е, чоловіки, то це дружина. Що це за проблема? Що за проблема? Угу.
Так. Ну, проблема в тому, що, е, можливо, ваш, вашу голову будуть е, входити думки про те, ви будете вирішувати якийсь вихід з положення, пов'язане з цією жінкою. Так, проблема, це значить, е, проблема в тому, що е, треба знайти вихід. Ніби, е, е, знаєте, мы пойдем другим путем, как вот крутится в голове, мы пойдем другим путем. Проблема можливостей, проблема е, щось не може ця жінка робити, і ви думаєте про те, як, як вийти з цього положення, як вирішити цю проблему. Давайте подивимося, що заважає вирішити цю проблему. Що заважає вирішити цю проблему, пов'язану з жінкою? Що заважає? Ага. Зрозуміла. Значить, дивіться. Таке враження, що, е, ще раз повторю, ваша проблема пов'язана з жінкою, е, дружиною, подругою, сестрою, мамою, бабусею, яка, можливо, знаходиться десь далеко. Так? І е, ви, вона не може або повернутися, або виїхати звідкілясь. І це, е, ця проблема е, постійно у березні місяці е, вас е, тривожить, тому що, ну, ви не можете ніяк, е, ви знаходитесь тут, а вона там. Або це ви хочете повернутися до цієї жінки, а поки що удача, шанс не повернулася до вас лицем. Тобто нема зараз не, не, або не той час, або немає тої, тієї можливості, або це ще не наступив час для цього. От, знаєте, як якийсь е, відбувається якась подія, і у вас з'являється можливість, і ви в першу ж можливість і е, цим шансом, е, можна сказати, ну, пользуєтесь, користуєтеся, так? І от мені щось е, іде таке, або е, дружина не може повернутися поки що, тому що там несприятливі умови, або нема документів, або щось заважає. І як тільки перевернеться чорна хвиля на білу і все зміниться, відбудеться щось, якась подія, яка дасть е, зелене світло, і е, відбудеться вирішення цієї проблеми. Або це ви не можете повернутися до, до своєї там, мами, дружини, до своєї сестри, тітки. Ви знаходитесь десь далеко, і ви очікуєте, ви шукаєте е, виходу з цієї проблеми, і е, щоб, знаєте, доля повернулася до вас. Так, тепер візьмемо третю колоду і подивимося, водолії, що вас буде давати радість і натхнення у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Що буде давати радість і натхнення? Так, і ще одну карту. Що це? Що призвело до цієї радості? <laughs> Дивіться, у нас тут королева жезлів, да? І ось королева жезлів. Значить, радість – це якийсь, якась статна людина, чоловік, авторитетна, яка має гроші, можливо, якісь зв'язки, яка дозволить і допоможе вам об'єднатися з королевою, тобто з'явиться можливість, з'явиться людина, допоможе, і ви все ж таки об'єднаєтеся зі своєю королевою жезлів. Ця людина допоможе або фінансово, або щось зробить таке, дзвінок другу, та, знаєте, якісь зв'язки, застосування зв'язків, і, можливо, якісь там Знайомства, будуть зустрічі, і вон, і ця людина допоможе е, з тим, щоб вирішити цю проблему. І ви будете задоволені. А вірніше, ваша королева жезлів, ваша жінка, ваша мама, або ваша сестра, або ваша подруга, знайома, тітка, бабуся, і е, буде задоволена. Так? Давайте подивимося тепер, шановні водолії, пораду карт. Порада. Порада карт для водоліїв на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Порада карт на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Порада карт. Почніть все спочатку. Знаєте, е, можливо, вам потрібно, взагалі ця, ця карта дурень, так? Е, в колоді Уейта. Е, тут це початок. Значить, почніть все спочатку. Е, можливо, е, саме це для вас е, зараз вихід з положення. Можливо, ситуація, оця ситуація, оця проблема, треба підійти з іншого боку. Можливо, не так ви до неї ставитеся, як потрібно. Можливо, треба знаходити інші якісь шляхи вирішення. Знаєте, можливо, навіть ось цей місяць березень, це буде вам як е, час для обдумування, для того, щоб щось почати е, з нуля. Можливо, це звільнення з роботи. Е, і ви, е, карти радять вам шукати роботу така, яка потрібна вам, така, яка вам подобається, яка вас задовольнить. Так? І карта говорить про те, що не бійтеся експериментувати. Ми всі люди е, різні, ми всі неоднакові, ми всі з якоюсь, вибачте, з якоюсь дику, ди, дивакуватістю. І якщо люди вас не сприймають, ваші рішення, то не треба підлаштовуватися під цих людей. Ми, ми особистості. І е, карта говорить про те, що не бійтеся бути якоюсь неоригі... бути оригінальною людиною. Е, Відпочили в березні, звільнилися, відпочили в березні місяці і е, з нового листа, з чистого листа, аркушу паперу почали писати свою долю далі. Ось такі поради. Шановні водолії, бажаю вам здоров'я, здоров'я вам і вашим рідним, вашим близьким. Не, не дуже глибоко занурюйтеся в минуле, тому що це не, не, іноді, не, не призв... іноді призводить до негативних наслідків. Так? Відпочиньте від роботи, як, якщо карти кажуть, що це буде так, то вам, у вас є можливість відпочити і морально, і фізично. Використати цей час для свої, самоаналізу, для якоїсь насолоди і тіла, і мозку, і взагалі і нервів. Так? Проживіть цей місяць з, з відчуттям якоїсь великої покупки, якогось подарунку. Знайдіть вирішення проблем. Ну, я бачу, що ви знайдете, і, і не тільки ви, а вам допоможуть знайти вирішення цієї проблеми, шляхи вирішення цієї проблеми. Доля повернеться до вас. От, знаєте, була чорна полоса, буде біла полоса. Не пускали, не видавали якісь документів, тут раз і видадуть, і все буде добре. І починайте все спочатку, не стійте, не думайте про те, що от все життя закінчилося. Ні, ми кожного дня можемо починати все спочатку. Ми, ми люди, які е, пристосовуємося до будь-яких ситуацій, до будь-яких е, можливостей, до будь-яких е, взагалі, е, що поруч з нами відбувається. Ми пристосуємося. Тому, будь ласка, щастя, здоров'я, спокою, терпіння, сили і натхнення. Зустрінемося у новому місяці. До нових зустрічей!